США попередили Україну про раптове лихо. Трамп вирішив не церемонитися і напряму зізнався, як він вчинить з українцями та що на нас чекає після переговорів, а також чому він дружить з Путіним. Неочікувана таємниця вразила кожного, і це пояснили всі попередні сварки з Зеленським і те, чому США домовлялись з Р Ф як друзі, тоді як Україна отримувала одні ультиматуми. Вражаюча правда у відео. Вітаємо глядачів. Будемо вдячні за ваші вподобайки та підписку, щоб більше людей дізналися ту важливу інформацію, яку ми розповідаємо. Американські чиновники проведуть окремі зустрічі з українськими та російськими чиновниками в Саудівській Аравії. Таким чином, Вашингтон хоче організувати непрямі переговори України та Р Ф. Про це сказав спецпосланник президента США в Україні Кіт Келлог в інтерв'ю американському журналісту Глену Беку. Ми відправляємо так звані технічні групи на так звані непрямі переговори у Саудівській Аравії, коли на зустріч приходять обидві сторони, але при цьому вони перебувають в різних кімнатах, каже Келлог. Він заявив, що обговорення проходитиме через американців, які будуть ходити туди-сюди, то до одних, то до інших, із розривами в десять-двадцять хвилин, щоб українці та росіяни не говорили один із одним і просто передаватимуть слова однієї сторони іншій. Бо, як стало відомо, то українці не хочуть напряму зустрічатись з рашистами, а рашисти з українцями. І такий формат розмови, так би мовити, через одну стіну всім би сподобався. Його погодили, коли ж між ними відбудеться зустріч віч-навіч, поки що так і не розкрили. Втім, США проявляють оптимізм та зазначають, що і так може вийти домовитись. За словами Келлога, за один день американська сторона хоче дізнатись умови та позицію Р Ф і України в питанні припинення вогню. По суті, це човникова дипломатія між кімнатами в Ер-Ріяді. Подивимось, чи вдасться нам досягти всеосяжного припинення вогню, а це буде першим кроком до закінчення війни, каже Келлог. Крім цього, він прокоментував суперечку в Білому домі. За його словами, Зеленський почав відчитувати Трампа, і вони вивели його. Зеленський не слухав, що ми йому говорили, він почав відчитувати президента, а ми вже казали йому раніше, ви маєте справу з іншою людиною, цей джентльмен не Джо Байден. Я думаю, що це був перший раз, коли президент Зеленський дізнався, що він має справу з людиною, яка знає пресу краще, ніж він сам. Вони хотіли повернутися, а Трамп сказав «ні, красно дякую, з вами покінчено», і ми вивели його з Білого дому. Такого ніколи не робили, але це привернуло їхню увагу, каже спецпосланник США в Україні. Водночас, за словами прес-секретаря Білого дому Каролайн Левіт, Україна і Р Ф завдяки зусиллям президента США Дональда Трампа розглядають можливість тривалого припинення вогню та наблизились до досягнення миру на відстань, якої ще не було з початку війни. Ми ще ніколи не були так близько до миру, як сьогодні, двічі сказала вона на прес-конференції в Вашингтоні після проведених Трампом за два останні дні розмов з лідерами Р Ф і України.
Володимиром Путлером та Володимиром Зеленським. За словами Левіт, угода про видобуток корисних копалин була першим набором рамок, які всі бачили на публічній зустрічі Зеленського та Трампа в овальному кабінеті наприкінці лютого цього року. На цій зустрічі український президент на той час не говорив про більш мирну угоду, і зараз ми знаходимося на тому етапі, коли ми говоримо про це. Отже, ми вийшли за рамки лише економічної угоди про мінеральні ресурси та розглядаємо можливість тривалого припинення вогню, пояснює прес-секретар. Зараз у нас розглядається часткове припинення вогню, але знову ж таки президент відправляє свою висококваліфіковану, розумну та досвідчену команду до Саудівської Аравії наприкінці цього тижня, щоб продовжити боротьбу за мир в цьому конфлікті, додає речниця Білого дому. Вона також уточнила, що мова йде про команду переговорників і експертів з нацбезпеки президента. Левіт також повідомила, що США продовжує надавати розвіддані Україні, необхідні для її оборони, і такий обмін буде продовжуватися. Коментуючи на прохання журналістів вчорашню розмову Трампа з Путіним, прес-секретар серед іншого зазначила, що в Білому домі більш зацікавлені в забезпеченні мирної угоди, ніж в плануванні хокейних матчів. Але і в той же час, коли адміністрація Трампа вихваляється неймовірно великим приближенням до тиші та перемир'я, міста України у вогні, зокрема Одеса. Схоже, що Путлер таки посміхається із Трампа. А ось політолог Майкл Кларк заявив, що Трамп не бачить жодних червоних ліній щодо України, готовий піти на домовленості з Р Ф. Про це пише Sky News, цитую: «Сьогодні Америка не пропонує нічого, крім пряників. Одні батоги для України і одні пряники для Р Ф», каже Кларк. За його словами, хоча Трамп стверджує, що може тиснути на Р Ф, насправді він не має наміру цього робити. Якщо його позиція така, я так думаю, що то не існує жодних червоних ліній щодо України, наголосив він. Кларк також вважає, що Москва уникає відкритих проявів зверхності, щоб не спровокувати реакцію Трампа, який не терпить приниження. Він хоче прибрати Україну зі свого шляху, бо йому потрібне партнерство з Р Ф з інших геополітичних причин, пояснює експерт. У свою ж чергу президент Зеленський заявив, що команда України у Саудівській Аравії передасть США перелік об'єктів цивільної інфраструктури, які мають бути захищені від атак Р Ф. За його словами, це необхідно, щоб уникнути різного трактування цих домовленостей. Про це Зеленський сказав на прес-конференції із прем'єр-міністром Норвегії Йонасом Гаром Стере за підсумками переговорів. Президент зазначив, що це питання він порушив під час розмови з Дональдом Трампом. Зеленський наголосив, що важливо уникнути різного трактування цих домовленостей. Пряма мова з того, про що ми говорили з президентом Трампом, сенс такий: припинення вогню з безпеки енергосистем обох країн, тобто без будь-яких атак на енергетичну інфраструктуру, а також іншу цивільну інфраструктуру. Я порушив це питання з президентом Трампом та сказав тоді, на мою думку, наша сторона підготує об'єкти цивільної інфраструктури. Я не хочу, щоб було різне розуміння того, про що, дай Боже, сторони домовляться на наступній найближчій зустрічі, яка відбудеться у Саудівській Аравії. Будуть технічні наші команди. Також президент Володимир Зеленський заперечив, що напередодні обговорював із Дональдом Трампом можливість передати у власність США ЗАЕС чи інші атомні електростанції. За словами Зеленського, під час телефонної розмови Трамп спитав нього про ЗАЕС. Я йому сказав, що якщо вона не буде українська, вона працювати ні на кого не буде. Це незаконно, вона не зможе, і ми не можемо просто розпоряджатись цією станцією, бо вона державна, пояснив він. Водночас він наголосив, що можна обговорювати питання, якщо американці хочуть забрати АЕС у рашистів та інвестувати в неї. Зеленський також наголосив, що станція зараз перебуває в дуже складних технічних умовах, особливо після підриву Р Ф Каховської ГЕС. Президент наголосив, що рашисти маніпулюють та шантажують працівників станції. Ну і наостанок говоримо також про те, що народний депутат Артем Дмитрук, який прославився своєю скандальною та незаконною втечею з України, зробив заяву щодо скасування військового стану і мобілізації в Україні. Він навіть заявив, коли саме це начебто станеться, проте його слова вже спростували. двадцятого березня в телеграм-каналі Дмитрука було опубліковано пост, в якому той повідомив про нібито швидке скасування військового стану та мобілізацію. Цитую, військовий стан та мобілізація в Україні до дев'ятого травня двадцять п'ятого року. Процедура продовження – це голосування у Верховній Раді після підпис президента. дев'ятого травня В П та мобілізація продовжено не буде, каже Дмитрук. Далі він пише, що нібито Т Ц К отримали відповідні роз'яснення до дев'ятого травня. У військкомати надійшло роз'яснення про те, що дев'яте травня буде стоп. Так йдеться в його повідомленні. У свою чергу Телеграф вирішив дізнатися, що думають насправді про це українські нардепи. Депутат від партії «Слуга народу», член комітету В Р з питань національної безпеки, оборони і розвідки Федір Веніславський на відповідне запитання Телеграфа щодо цієї ситуації відповів коротко: «Єрунда». Народний депутат, член комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Юрій Здебський повідомив, що жодних передумов для скасування військового стану та мобілізації немає. Нічого про таке не знаю. Ми не знаємо, як ведуться переговори, який зараз стан домовленостей. Це все настільки відносно, бойові дії йдуть, передумов ніяких для цього немає. Буде якийсь результат, хоча б щось, будемо тоді думати і щось говорити. Поки інформація була відсутня, готуємось до захисту країни. Робота підготовлена, немає команди, щоб все це трохи пригальмувати, пояснив співрозмовник. В той же час народний депутат, член комітету фракції «Європейська солідарність» Ірина Фріз відповіла, що на даний момент термін воєнного стану та мобілізації прив'язаний до восьмого травня. Тобто восьмого травня президент Зеленський або вносить відповідні законодавчі ініціативи щодо продовження, як це вже робилось неодноразово, або вносить уявлення про їхнє припинення. Якщо ж в результаті квазіпереговорного процесу, в якому координатором виступають США, йтиметься також і про призупинення дії військового стану, як наслідок того, що буде досягнуто домовленості про всеосяжне припинення вогню, то ця ініціатива може йти від Зеленського і може її підтримати В Р, каже Фріз. Що ви, до речі, думаєте з цього приводу, можете дописати в коментарях під відео. А ми вам дякуємо, що додивилися, і слава Україні!